О, є питання у видавця. Це, до речі, дуже, дуже добре, коли є питання.
Поштовхом для написання першої книжки, я так зрозуміла, була змальована в уяві дівчина, яка бродить по місту з книжкою, з автоматом Калашникова на обкладинці. А що стало поштовхом для написання другої книжки? Теж якийсь такий віртуальний образ?
Дякую. По-перше, одне уточнення. Я дійсно написав, що книжка з автоматом Калашникова, поки мені Ярослав, художник, який вже, здається, звалив, правильно зробив, який сказав, який робив ілюстрацію обкладинку для книжки, він прочитав, казав: слухай, а там же ж не калаш, там німецький якийсь пістолет-автомат. Я дійсно подивився, я не знаю, яким чином мені зафіксував, що це калаш, тобто калаш я в тексті потім при редагуванні прибрав. По-друге, теж такий відступ, тому що я от якось так зовсім втратив сором, забув згадати про видавництво. Я коли подавав цю книжку на коронацію слова, чесно було, це був такий, ну, не останній постріл, а такий майже жест відчаю, тому що я більш-менш уявляю напрямок асортимент коронації слова, це такий, ну, більш-менш мейнстрім. Текст у мене, ну, такий, не зовсім вписується туди. Розраховувати на те, що книжка особливо щось там візьме, майже я не розраховував, але думав, дай спробую, щоб потім собі не картати. Коли книжка взяла диплом, це було реально повне щастя. Але зараз, якщо ви не знаєте, третя книжка, ну, там є перша, друга, третя премія, є 5 дипломантів. Зараз, наскільки мені відомо, навіть третя премія ще не вийшла друком. І тому я дуже вдячний пані Елеонорі за те, що вона якимось чином виділила мене і пішла на цей ризик видати, тому що, знову ж таки, тематика роману видавництва, ми навіть не зовсім знали, в яку серію мене долучити, тому що наче й не мандри, наче і таке.
Мантри.
Тому це не тому, що я вирішив так підгоститись, дійсно я забув про це сказати на початку. А що стало поштовхом до другої книжки, мабуть, видно, що я дуже люблю еко, я на нього постійно посилаюсь. Я дуже хочу вбити програміста. Чесно, я сидів, ми працювали в кількох місцях моїх робочих перед останніх. Я сидів в одному open space, ну, така, якщо не знаєте, така здоровенна коробка, де сидять всі працівники з програмістами, з малолітніми програмістами. І існувати з ними в одному просторі дуже складно, і дуже хочеться їх взяти, прийти, стукнути, вбити і все інше. Особливо, коли у тебе є якісь там твої підлеглі, і ти їх намагаєшся їм натякнути, що от там ти такий, то там, наприклад, Олег, піди, там, новину, наприклад, напиши. А вони тобі кажуть, що слухай, а оці, а вони там б'ються, там, пляшками фехтуються, вентилятором на літачок, склав літачок паперовий.
Ну, зразу видно, що програміст.
Реально була от реальна ситуація, життєва ситуація. Склав паперовий літачок, поклав його на стіл, взяли такий здоровенний вентилятор, тому що там було погано з кондиціонерами, і всі на чолі з тімлідом, ну, голова відділу програміста, стоять, дмухають і сперечаються, злетить він чи не злетить.
Тобто я їх ненавиджу. Ну, це не дивно. Відповідно, виникла ідея дійсно зробити історію про програмістів, які от займаються такими дурницями, і потім їх повбивати всіх в кінці. Це було щиро. Я кажу, що насправді терапевтичний ефект від літератури дуже класний, попробуйте. Але потім, ну, <laughs> імпульс був. Це, звісно, не дівчина з терористом, але теж такий імпульс дефіцитний. А потім я якось з програмістами змирився, в мене тим більше є чимало друзів-програмістів, там бувають дійсно хороші люди, чесно. Відповідно, через якийсь час виникла ця ідея і вирішив дійсно її оформити, переписати. Якось сформувався. Це буде книжка про так само гурт людей, теж уже сформований, але люди, які займаються не там трафаретом, іншим, люди, які грають в ці міські ігри, в квести. Я думаю, хто знає, той знає, хто не знає, то почитайте книжку. Причому ці люди, вони не є, власне, програмістами, вони є геймдизайнерами. Тобто вони пишуть ігри, розробляють іграшку, при тому вони грають в іграшки. Вони є ще при цьому серйозними такими геймерами. І от у них починаються там цікаві мандри по реальності, по віртуальній, по реальній. Кінець там теж має бути дуже цікавий, я його сам досі ще не продумав. Відповідно, поступ до другої книжки, я думаю, відповів повністю, поступ був дуже таки потужний.